Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Ми продовжуємо наш телемарафон. Наш наступний співрозмовник – народний депутат України, представник фракції «Удару» Валентин Наливайченко. Пане Валентине, вітаю вас. Вчора особливо активно заговорили про введення надзвичайного стану. Загалом, чи можливо, чи на часі це питання, чи можливе його запровадження і що, власне, воно передбачає? Поясніть глядачам, що таке надзвичайний стан для України.
Я хотів би почати пояснення з того, що говорять про надзвичайний стан ті, хто не здатен, перше, забезпечити зараз безпеку людей на вулицях, в тому числі в школах, в дитячих садках. Я говорю напряму про керівників силових відомств. Так само я й говорю про народних депутатів, які сьогодні з'явились в парламенті. Має бути розуміння відповідальності, що парламент зараз має не про надзвичайний стан, знаєте, натхненно хто мріяти, хто переляканим ходити, а врегулювати ситуацію двома серйозними законодавчими актами. Перше – відмінити незаконно протягнуті акти, які обмежили свободу і волю кожного громадянина. Друге – встановити те, що далі репресії, насильницьких дій на вулицях переодягненими бандами колишніх або нинішніх охоронців, в тому числі народних депутатів, насилля буде зупинено. А про надзвичайний стан, як дипломат з багаторічним стажем, я сказав би найголовніше. Ви, шановні, будь ласка, дочитайте і Міжнародний пакт про громадянські і політичні свободи, і закон України про правовий режим про надзвичайного стану, де чітко вказано, що країна, яка наважується на таке, тобто провалюється повністю державна система, і тоді вона звертається, негайно інформуючи генерального секретаря ООН, всі країни-члени ООН про підстави введення надзвичайного стану, причини та межі застосування надзвичайного стану. Після цього всі країни-члени ООН діють приблизно, так, щоб людям було простіше і зрозуміло, за сценарієм Югославії. Запитайте у будь-якого громадянина України, чи в Донецьку шахтаря, чи вчителя у Львові, чи ми зараз хотіли б, щоб на нашій території з'явилися іноземні війська і поставили під сумнів територіальну цілісність. Тільки тому, що у когось трясуться руки і він сам себе лякає так званим надзвичайним станом. Це дуже серйозно. Я наголошую, що саме так і в законі України прописано негайно генсекретар ООН і країни-члени ООН. Якщо не справляєтесь, прем'єр подав відставку, силовики, не справляєтесь, туди і вам дорога. Хай прийдуть люди, які знають, що таке безпека людей, які будуть здатні всіх провокаторів не пускати ані на міліцію, ані за спин міліції на мирних громадян. Де коли прийдуть люди і будуть чітко забезпечити безпеку, в тому числі тут, в урядовому кварталі.
Заявляли в тому числі депутати від партії регіонів і колишній прем'єр-міністр Азаров, що був натівський снайпер, який з дахів стріляв в мирних людей. Троє вбитих людей, двоє ще були замордовані, але в лісах. Де той натівський снайпер? Хто його зупинить? Чому безпека навіть в урядовому кварталі на дахах раптом стала не забезпечуватись? Це вже не питання, це вимога. Тому не про надзвичайний стан розповідайте казки, а працюйте, забезпечуйте безпеку громадян. І другий аспект. Спецпризначенці, загони в спеціальному обмундируванні мають бути виведені з мирних вулиць, так само, як і має бути зупинено насильство з іншої сторони. Ось вам прямий, спокійний, але згідно з законодавством України шлях врегулювання ситуації.
Ну і на вашу думку, саме міжнародна реакція на події, ті, що відбуваються в Верховній Раді, чи мають вони вплив і чи можуть вони вплинути на вихід із ситуації?
Зрозумійте, будь ласка, шановні телеглядачі, міжнародна реакція тому і є такою стриманою і стримуючою. Тому що люди, члени ООН і Ради безпеки ООН чітко розуміють, що в разі, якщо буде ескалація і надзвичайний стан, то це вже зовсім інший рівень відповідальності. І тоді вже ООНівські структури будуть в тому числі контролювати і моніторити і злочини до введення надзвичайного стану і під час. Повторююсь, Мілошевич все це вже намагався зробити. Де та країна, де той Мілошевич? Він в Гаазькому трибуналі розшукувався все життя, поки не зупинили, в тому числі всіх його генералів, і країна зникла з мапи. Заспокоїтись треба і повернути в парламент законодавство, щоб ухвалювалось. Зараз треба перестати ховатися в кабінеті у спікера, виносити закони в залу, обговорюємо, і люди хай бачать, хто як з народних депутатів голосує особисто. Єдине принципове питання.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат України, представник фракції «Удару» Валентин Наливайченко. Залишайтесь на парламентському.